Зеленський зустрічається, зустрівся, зустрічається з Венсом в Ватикані. Е, як там вони? Оля питає, е, квантова зброя, й- кван, е, квантова, Оля, е, Олю Зінченко, я м, треба п- трошки почитати про неї, щоб правильно сформулювати питання.
Нормально. Більш-менш.
Е, що він доніс, що він через нього передав Трампу?
Що ніфіга несправедливо. Перед вами справедливість.
Мгм.
Що я думаю, що про домовленості, що так, як ви хочете, воно піде сракою.
Чому? Да.
Якщо ви хочете так, як ви хочете. Якщо несправедливо, немає домовленості е, про е, те, що продовжують кошмарить.
Віть. Мгм.
Е, вон, бачите, на кого схоже?
Мгм. Ну, ну, я не, не надо цих аналогій.
Діма Діма Костильов сьогодні ночі дивився.
Не надо, я таке не робив.
Та-да.
Я читав, е, на телефоні, е, на русскому повісті.
І е, тут питання в тому, що якщо ти будеш рухатися так, ти е, ви далекі від миру, ви далекі від миру, треба щось робити, каже Зеленський.
Віть, вони порішали свої питання, що вони хотіли. От ми ж да- багато разів говорили, що західний світ вирішує якісь особисті питання, бо їм треба у цей час. Вони порішали вже їх. А якщо ні, ні.
Ні. Тут питання в тому, що порішати е, свої питання ви можете виключно в тому випадку, щоб потім мати можливість контролювати ситуацію. Можливо, вони свої питання якісь вирішили, але вони контролюють ситуацію. І те, що вони порішали, воно може накритися мідним тазом.
Е,